Я думаю, що всі ви знаєте про можливість відмовитись від ідентифікаційного коду. Проте повинні ви усвідомлювати, що це ваше право і воно все ж таки має певні обмеження. Що ж таке ідентифікаційний код? Ну, це сленг, а насправді називається більш правильно наступним чином. Це реєстраційний номер облікової картки платника податків. Буває, скорочується літерами рнкопп. Тобто це унікальний код, який супроводжує українця протягом його життя, ідентифікуючи його як платника податків. Закон дозволяє відмовитись через релігійні переконання від даного коду. Тобто в статті 70 Податкового кодексу вказано, що громадяни мають право відмовитись від рнкопп, повідомивши про це контролюючий орган, зазначивши релігійні переконання як причину. Також одразу виникає запитання, чи впливає це на паспорт, на ID-картку, наприклад. В принципі, необхідна буде зміна паспорта. І у розділі, тобто, якщо у вас є ID-картка, тобто паспорт у вигляді пластикової картки, то необхідно буде замінити цю ID-картку, де у полі оцей ось ідентифікаційний код буде написано «відмова». Якщо ж у вас буде паспорт-книжечка, то там ви можете отримати новий штамп про те, що ви відмовились від ідентифікаційного коду. І зверніть увагу, що якщо ви думали про можливість уникнути взагалі будь-якої ідентифікації, як платника податків або в державних реєстрах, то певною мірою ви помилялися, тому що відмова від цього ідентифікаційного коду не означає, що вас видалять з усіх реєстрів. В реєстрах ви будете значитись за номером вашого паспорта. Цікаво, що багато є судової практики, де суди схиляються до того, що людина може отримати можливість жити без ідентифікаційного номеру. Проте суди також і вказують, що, власне, ідентифікація за номером паспорту – це законна процедура. Хоча багато людей хочуть жити як без коду ідентифікаційного, так і взагалі, щоб вони не обліковувались у різного роду реєстрах навіть за номером паспорту. Якщо ж у вас така проблема чи щось схоже в юридичній проблематиці, то зв'яжіться зі мною і спробуємо вирішити цю ситуацію разом.